Вітаю, вівторок, п'яте листопада, час відкритого діалогу. Гість студії, голова фракції вільних демократів у Черкаській міській раді Олег Ліходькін. Доброго вечора.
Доброго здоров'я.
Олегу Олексійовичу, на четвер, сьоме листопада, запланована чергова сесія Черкаської міської ради. Вже проанонсовано, що розглядатимуть до тридцяти галузевих питань та до сотні земельних. Чи можете конкретизувати, які саме рішення міська влада виносить на розгляд депутатів?
Ну, я б виділив в першу чергу це зміни до міського бюджету е, із важливих таких рішень. Е, крім того, я б також виділив би звіт про виконання міського бюджету за дев'ять місяців. І ще дуже важливе, на мій погляд, рішення – це рішення про впорядкування торгівлі на території міста Черкас. Е, ну, всі інші рішення, я б сказав би, такі достатньо е, робочі, е, буденні, то із розряду рішень, які на кожну сесію виносяться, може, не, не варто на них дуже щільно залишати, зупинятися.
Тепер конкретніше по цих всіх питаннях. У змінах до бюджету пропонують перекинути, якщо я не помиляюся, мільйон двісті тисяч гривень з колеса огляду, з придбання колеса огляду Черкаського на ремонт дахів освітніх закладів. Я пам'ятаю, що ви неодноразово наполягали на цьому рішенні, аби нарешті дахи навчальних закладів Черкас почали ремонтувати, то до вас дослухалися.
Так, це одне із таких суттєвих змін, які передбачаються. І, як я вже казав, приблизно, мабуть, в кінці е, літа, про те, що ситуація з школами була дуже, досить жахлива, і капремонти практично не відбувалися в жодній школі. І ми провели низку досліджень, зустрічі з керівниками і неодноразово наголошували, що ситуація дуже складна і дуже буде важко розпочати навчальний рік. Натомість на той час міська рада приймає досить дивне рішення, яким передбачає кошти замість капремонту доріг на придбання колеса огляду. Ми говорили, що це ну, абсолютно безглузде рішення, тому що його неможливо буде і виконати, і не встигнути його реалізувати. Крім того, мабуть, важливіше інші сьогодні виконувати програми. Ну, нарешті, з великим запізненням наші пропозиції почуті і, мабуть, треба подякувати погоді, яка дозволяє сьогодні в листопаді дійсно проводити ці роботи. Дай Боже, щоб найближчі там два-три тижні ще така погода протрималась, щоб ці роботи завершити. Тому що, ну, якщо раптом підуть дощі, це навіть виділення цих коштів вже не допоможе нічим до дахах, бо за дощової погоди ремонтувати дахи вже неможливо.
Крім того, в змінах до бюджету я, мабуть, би відмітив державну субвенцію на забезпечення заробітної плати працівникам бюджетної сфери. Про те, що є суттєва нестача коштів на виплату заробітних плат, неодноразово говорилося. От, і міською радою приймалися рішення, яким перекидалося з важливих програм на забезпечення саме заробітної плати бюджетникам, хоча це державні повноваження. От нарешті держава почала ці повноваження виконувати, забезпечити зарплату, і та субвенція, яка надійшла, дозволить виплатити зарплату бюджетників за листопад включно. Але залишається ще не виплачено, не вистачає коштів на заробітну плату грудня місяця.
А яка ця субвенція? Скільки?
Якщо говорити про конкретні цифри, то на грудень місяць ще потрібно, ну, мабуть, близько двадцяти шести мільйонів гривень, щоб закрити вже повністю, розрахуватися з усіма бюджетниками по заробітній платі.
Скажіть, будь ласка, серед бюджетних питань також є виділення коштів на ремонт фасаду дитячої поліклініки, що по вулиці Вербовецького. Ви теж наголошували на необхідності такого ремонту.
Безумовно, там взагалі дуже складна ситуація, і ще приймаючи бюджет на, на цей рік, ми передбачали кошти на розробку проєкту ремонту цієї поліклініки дитячої. Разом з тим ситуація дуже е, жахлива. Там е, ми бачили сюжети, які знімались е, телебаченням, і про це неодноразово говорилося в пресі. Тому, безумовно, ми підтримуємо, що необхідно якось навести лад в цьому питанні і будемо підтримувати виділом цих коштів.
А скажіть, будь ласка, загалом ви підтримуєте зміни, ті зміни, які пропонує нова влада внести до бюджету, якщо підсумовувати?
Ну, я, я можу сказати, що із того проєкту рішення, який розданий депутатам, більшість змін ми, безумовно, підтримуємо, особливо, що стосується і заробітної плати бюджетної сфері, і капремонтів дахів, бо зволікати з цим питанням вже немає коли, треба терміново це питання вирішувати. Але, безумовно, там, можливо, надійдуть ще купа якихось пропозицій, я не готовий там говорити про них, але суто по, по проєкту рішення ми будемо, безумовно, підтримувати ці зміни.
Якщо говорити про цифри, скільки освітніх закладів потребує латання дахів, капітального латання?
Знаєте, остаточної цифри у мене немає. На початок року, ну, це приблизно там чи п'ятнадцять, чи вісімнадцять закладів потребували і були передбачені кошти в міському бюджеті. Натомість сьогодні додатково виділяється ще на три освітні заклади. Яка ситуація в інших закладах? Ну, я можу сказати, що вона поки що більш-менш вже владнана. Сьогодні немає проблем, крім цих закладів, які залишились. Дякуючи погоді, яка дозволила все ж таки і жовтень, і листопад місяць вже розпочати він теплий, що дозволило все ж таки впорядкувати дахи і встигнути якимось чином залатати дірки.
Не можна лишити поза увагою питання внесення змін до структури виконавчого комітету. За три місяці, за шість місяців це вже така от третя спроба. Скажіть, будь ласка, ці такі ротації чиновників мерії щось дасть черкащанам і які зміни пропонують?
Ну, я можу вам сказати, що, на жаль, все літо і початок осені ті зміни, які відбувалися в структурі е, виконавчої влади, вони більше були пов'язані з працевлаштуванням потрібних людей, або депутатів, або наближених до них осіб, або ж звільнення працівників, які тим чи іншим знаходились в команді відставленого міського голови Одарича. Сьогодні вже нова влада приходить до того, що є багато недоліків в цій структурі. Надходить безліч скарг про несвоєчасне виконання доручень. Я можу сказати навіть як депутат, я три, на три свої звернення останні не можу одержати повноцінну нормальну відповідь. Я виступаю на сесіях міської ради і не можу добитися відповіді на, на поставлені питання по ходу і ремонту доріг, і по ремонту тротуарів, і встановлення дитячих майданчиків. Відход, находять відписки. Тобто на сьогоднішній день ми маємо неефективну роботу структури. Про це помічають безпосередньо працівники, і зараз багато пропозицій надходить саме вже по впорядкуванню нарешті структури, щоб вона була більш-менш дієвою. От. Але я можу сказати, що останні три сесії постійно на кожну сесію виносяться якраз такі рішення. На мій погляд, ну, це неправильно. Треба взяти, зібрати всі пропозиції, узагальнити їх і винести нарешті на розгляд депутатського корпусу з тим, щоб раз і назавжди покласти край. Ну не можна на кожну сесію виносити зміни до структури.
А що заважає так зробити?
Це просто Мені важко сказати, що саме заважає, тому що на останній депутатській комісії ми викликали керівника підрозділу, який, який відповідає, це керуючий справами Герасименко, який курує якраз питання структури. От він пообіцяв, що в місячний термін він надасть міській раді вже узагальнені пропозиції з тим, щоб вже нарешті навести в структурі лад.
Серед питань порядку денного також стоїть питання про впорядкування стихійної торгівлі. Як би ви це прокоментували?
Ну, я можу нагадати, що на одній з перших сесій після імпічменту міського голови виникло питання, один із депутатів нової більшості, пан Мамалига, висловив пропозицію відмінити рішення Черкаської міської ради від дві тисячі шостого року, яким було заборонено торгівлю в невстановлених місцях на території міста Черкаси. Я тоді виступив з, з критикою цього питання, висловив категоричну незгоду, що неможливо відміняти це рішення, бо взагалі ми з великими труднощами більш-менш владнали питання стихійною торгівлею. Вона не повсякчасно, але не всюди ще ліквідовані стихійні торгові точки. Разом з тим, в більшості міст ми вдалося і в минулі, в кінці минулої каденції, на початку цієї, все ж таки навести якийсь лад. А відміна цього рішення, воно просто негативно вплинуло і дало можливість надалі стихійної торгівлі відновитися. Тому і було внесено пропозицію все ж таки не просто не відміняти, а внести новий порядок, яким просто врахувати ті зміни, які відбулися вже в нормативній базі Черкаської міської ради. Це і затвердження схеми малих архітектурних форм, і інші нормативні документи, які регламентують якраз діяльність торгівлі, і вже надати нове рішення про підпорядкування. От, і ми сьогодні нарешті маємо рішення. Я можу сказати, що там збереглася норма про заборону, знову ж таки, торгівлі в невстановлених місцях, натомість конкретизовано торгівлю конкретних напрямків і ресторанних закладів, і оптової торгівлі, роздрібної торгівлі. Я думаю, що прийняття цього рішення якраз позитивно вплине, і воно потрібно на сьогоднішній день.
Що ж до спортивних і дитячих майданчиків, про які ви говорили неодноразово з депутатської трибуни під час сесії, також в цій студії ми постійно про це говоримо. І, зокрема, такий спортивний майданчик заплановано і на вашому окрузі. Скажіть, будь ласка, чи вже є якісь зрушення з мертвої точки?
Ну, якщо нагадати історію цього питання, то взагалі ми останні дві сесії я виступав з трибуни, вимагаючи все ж таки зрушення по цьому питанню. На жаль, до най... до сьогоднішнього дня практично зрушень не було, і в понеділок на засіданні депутатської комісії я був змушений знову підняти це питання, тому що я одержав знову ж таки відповідь на один із своїх запитів, де якраз знову ж таки ніякої інформації щодо ходу реалізації цієї програми не надавалося. Тому ми змушені були знову ж таки розглядати вже на депутатській комісії. Нарешті ми з'ясували, що все ж таки якийсь проєкт по цих майданчиках робиться, він ще на погодження в інспекції. Безумовно, в цьому році вже можна констатувати конкретно, що дитячі і спортивні майданчики нові не будуть зроблені, натомість є ще шанси, виходячи з тих погодних умов, які зараз ми бачимо, доробити принаймні ті п'ять майданчиків, в тому числі на моєму окрузі, які вже роботі розпочаті.
І за моєю інформацією, на двох майданчиках вже дійсно розпочалися якісь зрушення. На моєму окрузі ще позавчора не було ніяких робіт. Сьогодні я ще не мав змоги поїхати подивитися, але я практично через день їжджу, дивлюсь, як відбуваються роботи, і слідкую за цим питанням, і знову ж таки буду піднімати, якщо зрушень не буде, буду вимагати все ж таки доробити принаймні ті майданчики, які вже, які вже розпочаті, поки є можливості і погодні умови дозволяють.
Давайте ще раз нагадаємо, де знаходиться цей спортивний майданчик у вашому окрузі саме.
Мій спортивний майданчик знаходиться на, за адресою Петровського, будинок сто шістдесят три. Проєкт на цей майданчик я розробляв за свої кошти і надав міській раді для подальшого його впровадження.
Скажіть, будь ласка, як вільні демократи налаштовані на сесію сьомого листопада? Як будете голосувати?
Ну, з приводу питань сесії ми, як правило, розглядаємо їх уже напередодні сесійного дня, тому що якраз, як правило, понеділок і вівторок – це дні, коли депутатські комісії вже розглядають порядок денний і питання порядку денного, тому що, на жаль, вже стала практика роздавати порядок денний за три-чотири дня до сесії, і, а не так, як передбачено регламентом, за десять днів. Тому депутатські комісії мають змогу розглянути питання порядку денного тільки за пару днів до сесії. Безумовно, ми працюємо в такому стислому режимі і не маємо змоги в вільному режимі нормально, не поспішаючи, розглянути ці питання. Це теж одне із питань, які я піднімаю на сесії, що треба нарешті навчитися не порушувати регламент і дати можливість депутатам і час, і можливості розглядати питання порядку денного своєчасно і в повному обсязі. На сьогодні це дуже важко, і комісія сьогодні працює по три-чотири години, щоб всі на питання, які накопичились, встигнути розглянути до сесії, до сесійного розгляду.
Тобто я так зрозуміла, що ця сесія теж не стала винятком, підготовка до цієї сесії, і запізно роздали порядок денний.
Безумовно, порядок денний був розданий в четвер, тобто ми маємо, ну, за тиждень, мені принаймні надійшло воно в кінці четверга, і, безумовно, мати можливість розглянути сто п'ятдесят питань за три дні, ну, це дуже важко.
Ви кажете, що неодноразово наголошуєте на тому, що порушується регламент, порушується структура підготовки до сесії. Що відповідають вам організатори?
Я мав неоднократно розмову із виконуючим обов'язки міського голови, із керівниками структурних підрозділів. І я, як я і наголошував, це недоліки тої структури, яка сьогодні працює. Тобто порушені всі зв'язки, порушений хід розгляду документів сьогодні. В зв'язку з тим, що структура поламана і недосконала, ми маємо те, що документи не своєчасно надходять на розгляд виконавців, відповідно, вони не своєчасно вносяться в порядок денний. А зараз якраз вже спливає рік, потрібно підчищати хвости, потрібно виконувати бюджет, гальмується багато програм, які мали виконуватись літом, на початку осені. Безумовно, надходять величезна кількість питань і земельних, тому що тривалий час влітку депутатський корпус не працював. Хоча ну, неможливо, не можна робити такі канікули, коли є стислі терміни законодавчі по розгляду земельних питань. Тому наслідком ми бачимо несвоєчасний розгляд, величезну кількість на кожну сесію. Я сподіваюся, все ж таки, що якісь конструктивні пропозиції щодо структури надійдуть. Принаймні в ході розгляду ми будемо вносити свої пропозиції, своє бачення структури, яка вже була напрацьована, відпрацьована і довела свою ефективність.
Добре, дякую вам, Олегу Олексійовичу. Поговоримо вже після сесії. Я сподіваюся, ви завітаєте до нас із свіжими новинами. А більше інформації від Сергія Одарича та команди «Вільних демократів» шукайте на офіційному сайті пе ве де крапка ю а. Ми прощаємося з вами до завтра. Щасти вам. На все добре.